В рамках акції «Піднімемо Україну разом» стронгмени з різних міст держави вирішили встановити новий рекорд. Запланували пронести макет карти України вагою понад 3 тони на 25 метрів. Таку відстань, кажуть організатори, обрали символічно.
В цьому році виповнюється 25 років вільній і незалежній України. Наша Україна із Донецьком, із Луганськом, з Кримом. Тому що спортсмени в нас є із Крима, із Донецька і Луганська, які справжні патріоти України, які говорять, що Україна – це єдина країна. І ми хочемо показати всім, що не час зараз до розбрату, не час зараз до вирішення якихось певних спорів, потрібно єднатися в тому, щоб нести і піднімати вільну і незалежну країну.
Таку вагу, здавалося б, підняти людям без допомоги техніки не під силу. Проте, заперечують богатирі, все можна, якщо підійти до справи з розумом.
Здесь я вам скажу честно, никаких хитростей нету, никаких тонкостей нету и никакого подвоха нету. Грубый, 3 тонны железобетона и настоящая мужская сила, слаженная командная работа. Весь фокус в том, что работа должна быть слаженная, командная, потому что если так рассчитать, то, конечно, 10 человек несет по 300 килограмм на руки, но стоит одному немножко оступиться или где-то темп потерять, и сразу на его партнеров по команде ложится уже не по 300 килограмм на руки, а по 400, по 500 килограмм. Это очень сложно, это колоссальные цифры даже для подготовленных богатырей.
Після кількахвилинних тренувань спортсмени приступають до головного завдання. Хвилюються, щоб вдалося встановити новий рекорд України. Але хвилювання не завадили стронгменам дійти до поставленої мети. Тритонну карту пронесли за 26 секунд. Ці дані зафіксували представники Національного реєстру рекордів України.
Нам приємно, що саме в Полтаві зареєстровано рекорд, коли, знаєте, такий символічний рекорд, коли могутні, дужі чоловіки взяли Україну в свої руки і перенесли її на максимально можливу відстань. Ми маємо сьогодні вагу плити більше навіть, ніж очікували.
Спортсмени кажуть, після того, як змогли пронести макет, емоції переповнюють. Але до такої події постійно тренувалися і дотримувалися режиму харчування.
Мы всегда тренируемся. Нету такого, что там тренируемся, не тренируемся. Мы же не любители. Мы профессионалы. Мы всегда тренируемся. Супер вообще. Думал, будет тяжелее, так же, как пацаны. И, ну, а оказалось легко.
Тепер, розповідають стронгмени, подальші тренування, щоб незабаром порадувати українців своїми новими здобутками.